Вітаю, друзі! Трохи корисної інформації для починаючих нумізматів та пошуківців. От перед вами дві стандартні монети деньга, які не є рідкісними, <clears throat> ціна їхня десь до ста гривень. Але на цих монетах доволі часто трапляється брак. От для прикладу, звичайна монета. Ось вона. Переворачуємо. Нічого не видно. А не видно тому, що браку тут немає. А ось ця монета вже з браком. сімсот тридцять перший рік, доволі стандартний. Але перевіряйте ось так монети. Берете отак, перекручуєте і бачимо так зміщення реверса. Курка нерівна. Ця монета вже коштує трішки більше та має якісь, якусь нумізматичну цінність. Ще раз, бачите? Тут стандарт, а тут чи X зміщення. Тому звертайте на це увагу. Це стосується не лише цієї монети, але й іншого царизму. Цікавіше, якщо це срібна монета із таким поворотом. Тому, кому корисно було, ставимо лайкосик. Дякую.